Всім привіт! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали. Є три питання, які хвилюють сучасне людство. Перше – це те, хто вбив Кеннеді. Друге, чому у Кирила Буданова завжди одне і те ж таке саме обличчя за будь-якої ситуації. Ну і третє питання, чи має український паспорт олігарх Ігор Коломойський?
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук дело. Ну, видел, я с этим газовым аппаратом ходил и приваривал ворота.
Ваши, это лично вы делаете? Ладно, давайте проще.
Кофе идешь пить?
Скажите, зачем это надо?
Ну скажи,
Чому це важливо? Американське видання «Політіко» оприлюднило велику статтю, де розписало велику стратегію, яку ухвалив Держдеп стосовно того, як їм допомагати в Україні, скільки грошей виділяти на підтримку Збройних сил України і на прямі видатки в український бюджет. І от в тій статті чорним по білому написано, що українська корупція може, скажімо так, змусити західних наших союзників переглянути допомогу для України в часи війни. І що заради цієї допомоги Київ не може відкладати і говорити, що не на часі боротьба із топ-корупцією і українськими хабарниками. Тим паче варто нагадати, що сам Володимир Зеленський давав не так давно інтерв'ю праймовому ведучому CNN, і там просто таки своїм ротом наговорив, що так, корупція є, і це українські кейси.
All these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not connected with the help of our partners. So it's not about the weapon of our partners or money for the weapon or money for the budget to give pensions, social support, etc. It's another cases. It's not about the partners. So these are Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me.
So these are Ukrainian funds that have been.
Тому, знаєте, дуже не дивно, що в цьому матеріалі «Політіко» прямим текстом сказано, що Байден хоче натиснути на Україну, аби скоротити українське хабарництво, тому що на кону стоїть американська допомога і кількість тих грошей, які американський уряд буде спрямовувати на боротьбу за незалежність в Україну. Тож мушу зараз пояснити всім, хто заявляє, що це просто нас Байден не любить і не хоче нашого виходу на кордони 1991 року, що Захід нас зливає, що є от якісь там таємні домовленості вже з Путіним і Кремлем, що Україну там розміняють і все буде тіп-топ у росіян, насправді нічого такого нема.
Пропало все.
А от що цікавить Сполучені Штати Америки, що цікавить американський уряд, що цікавить американських платників податків, це звіти про те, Як і куди витрачаються їхні гроші. Тому що Сполучені Штати Америки – це країна, яка задумувалася як така торгівельна країна, це їхня фішка завжди була від часу проголошення незалежності Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, вони завжди вимагають чіткого виконання вимог навіть у своїх найближчих стратегічних і дуже важливих союзників. Я нагадаю таку річ, що коли Велика Британія у часи Другої світової війни взяла величезний транш допомоги військової і фінансової у Сполучених Штатів Америки, то там ніхто не дивився на те, що це важливий союзник, що те, що Велика Британія, по суті, лишилася єдиною там країною європейського континенту, яка боролася проти Третього рейху, яка опиралася окупації, ніхто на це не дивився. І є зафіксована стаття на BBC про те, як 29 грудня 2006 року Британія виплатила останні транші для Сполучених Штатів Америки і Канади. І от якщо почитати тодішні матеріали, то можна знайти радісні заяви уряду і Міністерства економіки, фінансів Великої Британії про те, що, друзі, нарешті ми йдемо в новий рік без боргів. Ми нарешті виплатили борг і всі ті зобов'язання, які брали на себе під час Другої світової війни. Тобто, уявіть ситуацію, вже вмирали діти, народжені в часи Другої світової війни, і всі ці речі оплачували їхні внуки. Тож, якщо проводити аналогію стосовно України, то ніхто не хоче гіршого конкретно для нас. Але наші союзники дуже чітко ставлять вимоги, вони вже не граються в обіцянки і в аплодисменти для українського Черчилля, як себе сам змальовує Зеленський. Це вже не їхні ігри, вони вимагають прибрати оцю шаурмятню і татаровщину в українському уряді. Ну і, безумовно, в цьому плані треба зайнятися своєю економікою і налагоджувати роботу свого військово-оборонного комплексу. Тож я цілком очікую, що всі ці численні говорящі голови, позитивні блогери, телеграм-писаки Зеленського будуть намагатися продавати своїй аудиторії цю стратегію Сполучених Штатів Америки як намагання показати нам дулю, якось там скористатися кров'ю українців, щоб порішати свої вопросики з Росією. Насправді це не так. І тут треба бути обережними, тому що не виключено, що Банкова в пику цієї стратегії буде накачувати антиамериканські настрої в Україні, а це для нас найгірший варіант.
Чому найгірший? Тому що ми вже переживали це на початку нульових, і закінчилося це тим, що до влади прийшов Янукович, і ми почали мириться з Росією, потому що ми очень любили денежки Росії. А от що хочуть Сполучені Штати Америки згідно цієї стратегії, яку я прочитала від корки до корки, як то кажуть у виданні «Політіко», і дуже раджу вам прочитати, щоб не було ніяких перекручувань в телеграмах, від Лещенок, від всяких там джокерів, вертикалі і так далі. Зайдіть, будь ласка, і почитайте. І от, наприклад, у цю канву дуже лягає вимога Сполучених Штатів Америки видати до Сполучених Штатів Америки ФБР Ігоря Коломойського.
Не люблю бандитів просто.
Ви знаєте, що у Ігоря Коломойського дуже непрості зараз часи, і, знаєте, попри те, що його медіа-гарем із головною його улюбленою жінкою Хюрем з каналу 1+1 Наталкою Мосейчук намагалися видати Коломойського за такого рішучого, унікального патріота і взяти його на поруки, це у них не вийшло. І тепер Коломойський має одразу кілька підозр за топ-корупцію в Україні. Наприклад, основна із них – це за такі багатомільярдні махінації із грошима Приватбанку.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
І знаєте, тут з'являються дуже-дуже цікаві речі. Брехав нам Володимир Олександрович Зеленський і його Банкова, коли влітку і восени 2022 року джерела Офісу президента України, численні народні депутати переконували, що Коломойський уже не громадянин України. Давайте безпосередньо нагадаємо слова Коломойського, скільки ж у нього є паспортів загалом. Це відомості за жовтень 2014 року.
У вас їх нема, чи є?
Есть, конечно, есть.
Є, ви підтверджуєте, що у вас є. А які саме, які?
Підтверджую, да. Так там же все сказано.
Ні, от ви можете сказати, як людина.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
З трьома паспортами Коломойський ходив 9 років і нікого це не турбувало. Чому це не турбувало ні президента Порошенка, ні президента Зеленського до того часу, коли розпочалася повномасштабна війна із Російською Федерацією, і ми стали критично залежні від американської допомоги, від американських грошей, від американської зброї, від американської дипломатичної підтримки? Ми упустимо це питання, хай це буде на совісті двох українських президентів воєнного часу. І тут варто сказати, що оці тілорухи стосовно паспортів Коломойського почалися одразу влітку 2022 року, в жовтні 2022 року, коли стало очевидно, що Сполучені Штати Америки поставили Україні дуже і дуже чітку вимогу: зброя в обмін на реформи, зброя в обмін на покарання корупціонерів. Тож, знаєте, абсолютно як грім серед ясного неба Було повідомлення влітку 2022 року від народного депутата фракції «Батьківщина» Сергія Власенка, який виклав проект указу президента, де там позбавляли громадянства низки українських діячів політичних. І там було таке дуже цікаве прізвище одне, як Ігор Валерійович Коломойський. Далі у тому, що Коломойський не громадянин України, суспільство переконував головний такий глашатай Офісу президента України, автор численних телеграм-каналів Банкової Сереженька Лещенко. І тоді ж вийшов ще один український народний депутат уже від фракції «Голосу» Ярослав Юрчишин, який переконував, що має такі залізнобетонні аргументи від своїх джерел в Офісі президента України, що Коломойський уже не має українського паспорту. Тож інтрига, де ж той паспорт Коломойського, вона так зависла в повітрі і почала якось з'ясовуватися лише восени 2023 року, коли в вересні Коломойський отримав 3 підозри і завітав до зали Шевченківського районного суду. Ось що прямо в залі Шевченківського районного суду про свої паспорти, оновлену інформацію, яку давав сам Коломойський.
Чи забрали у вас українське громадянство, чи ні?
Вроде как забрали.
А що значить вроді? Чогось вроді?
Ну, объявили сами. У нас же как это? У нас миграционная служба.
А тобто вам не повідомляли?
А паспорт ваш український з вами? Ви його не віддавали нікому.
Никто не
А ще які паспорти у вас є?
Известно, и форе.
Так назвіть нам.
Я же называл и форе, я же не скрывал.
А ось, власне, і слідчий суддя цієї справи тримає у руках той самий паспорт. Можна побачити, що він синій, тобто український, і голосом слідчий суддя каже, що українське громадянство присутнє. Давайте послухаємо.
Надані. Так, і Ігор Володимирович, будь ласка, прошу, представте.
Коломойский Игорь Валерьевич.
Дата народження, місце народження,
12.04.1963, місто Дніпропетровськ.
громадянство України паспортом підтверджено. Ваше на даний час місце роботи, посада? Не працюєте. Так. І місце вашого проживання?
Дніпропетровська область.
Що ж там насправді трапилося з цими паспортами від самого Володимира Зеленського, який має підписувати ці укази про позбавлення громадянства, ну, отримати дуже тяжко. Єдине відео, яке можна знайти в інтернеті, це спіч, вечірній спіч президента Зеленського від вечора 2 вересня. Це той день, коли Коломойський отримав підозри. І зацініть, як обтікаємо, як так оптично Зеленський розповідає про справу Коломойського і навіть не називає прізвище цього таємничого бізнесмена і за які справи, хто йому надає підозри.
Ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі, і кожен з нас відчує, що це буде Україна інших правил. Кордони ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати.
Знаєте, лишається лише припускати, хто ж той таємничий хтось, який десятиліттями грабував українську державу і кому принесли підозри саме 2 вересня. Мабуть, це такий очевидний хтось. Хтось, який має ім'я Коломойський. Ну а ось далі почалося дуже цікаве. В ухвалі суду від 2 вересня 2022 року Коломойський у нас фігурує як громадянин України. І от можна побачити на тексті цієї ухвали суду Шевченківського, що він таки громадянин України. Але далі з'явилася ухвала суду від 20 вересня 2023 року, і там Коломойський уже громадянин Ізраїлю. І от повертаємося до наших друзів, американців, Вашингтону і Джозефа Байдена. Як ви думаєте, чи бачать наші американські союзники оці махлювання і фокуси із паспортами Ігоря Коломойського? Очевидно, що так. Знаєте, мене не звати Наталка Мосейчук чи Олександр Ткаченко, і мій світ абсолютно не зміниться, не впаде, якщо Коломойський поїде в автозаку до Сполучених Штатів Америки у затишну тюрму ФБР. Однак, якщо подивитися на цю ситуацію у призмі самого Зеленського і долі України, то Зеленський в часи війни порушив одну із головних обіцянок Байдену, яка звучала так: не заважати САП і НАБУ займатися Коломойським, який порушив низку законів про відмивання грошей на території Сполучених Штатів Америки. Тому проблема навіть не в тому, що у двох ухвалах суду громадянства Ігоря Коломойського змінюються, знаєте, як такі трусики-недільки, які були популярні в 80-ті і 90-ті. Тут самий сік в тому, що ця креативна діяльність вихідців із вечірнього кварталу забирає шанс на остаточну і безповоротну перемогу у війні України. Бо ж про яку довіру Заходу до такої влади української може йти мова, якщо вона дозволяє собі такі неприємні і дуже некрасиві кульбіти? І весь біль в тому, що такі кульбіти української влади – це виключно наша проблема, виключно проблема українського народу, який і делегував цій владі такі величезні повноваження, і ще і зараз ми стислі законами воєнного часу, тому ніяких протестів, безумовно, ми робити не можемо. Тож, знаєте, коли люди, які зараз засіли, окопалися на Банковій, починають забувати про те, що весь світ нам винен, Сполучені Штати Америки мусять нам щось дати, тому що війна і вмирає дуже багато людей, а при цьому іншою рукою рятують такого одіозного українського олігарха, того олігарха, який, в принципі, і зробив їх кимось, вивів із грязі КВН і зробив такими медіа-преміум зірками, яких просто знала кожна собака в Україні, це питання. І це точно сигнал для наших американських партнерів. А який же це сигнал? Це сигнал про те, що ніхто більше на Заході, у Сполучених Штатах Америки, не буде терпіти пусті спічі Зеленського в зеленій флісці, якщо вони не підтримані діями. І нагадаю, найгірше у цьому питанні те, що ми стали, по суті, заручниками тих топ-посадовців нинішніх великих державників, які ніяк не можуть наїстися грошей під час війни. Ну і ще гірше, коли ти згадуєш, що Володимир Зеленський у 2019 році двічі виграв вибори з величезною гігантською перевагою над конкурентами, якраз на лозунгах безкомпромісної боротьби із бандитами.
Не люблю бандитів просто.
Але, як показала практика, вибори пройшли, а Зеленський вирішив рятувати того, завдяки кому він став впізнаваним, впливовим на 1+1. І, на жаль, в цьому плані Зеленського не вилікувала ані повномасштабна війна, ані загроза того, що росіяни планували захопити Київ за 3 дня, і обіцянки російських посіпак вбити лідера номер 1 в Україні, самого президента Зеленського. Дуже шкода, що президент наш Володимир Олександрович Зеленський нічому не навчився за 4 з гаком роки свого правління. Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури» на каналі Цензор.НЕТ. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його подальшого просування і обов'язково підписуйтесь на проект кращої політичної аналітики в українському Ютубі. Всім дякую.